Всім привіт! Слава Україні! А ми продовжуємо проходити цей Long Dark, блядь, в конце кінців. Е, що? Я вам скажу так. Я змахлював. <laughs> Я змахлював і я піддивився. Так, а я вже і заблудився. Я подивився, е, де і як пройти. Так, але, але, да, нам сюди. Е, ну, типу, це все во благо, як се каже, тому що, тому що я би зараз бігав по всій цій, по всій карті туди-сюди, і ви нервуєтесь, і я би нервувався, і, і все, знаєш. А там ж, блядь, віконечко є, в яке ти можеш запхати свої ноги, блядь. Чекай, сюди.
Getting weaker.
Спати він хоче. Почекай спати. У тебе кава має бути. Ану, ану, наверни кавусі. Ану. Є. Махнув. Вже легше. Вже легше, бачиш? Так, де, де, де цей? Нам в будь-якому випадку туди треба забратись. Я надіюсь, так вночі, типа, я не впаду. Я туди йду взагалі. Да, ось я бачу сіточку. Парканчик зламаний. Це, це, це габела. Ну, я, якби я не подивився, я би навіть і не, ну, не зрозумів, що воно тут є оцей прохід. Бач, бо то хтось, блядь, двері то закрив з того боку. А хто розрішав? Ніхто. Це не сюди. І тут не сюди. Ну, починається. Давай легенько. Головне вниз не дивитись. Де то віконечко? Та йоперний театр. Так. Попри край, попри край. Ось та туди сходи якісь. Але треба тут подивитись, може. Тут щось є. Тут такого нічого й нема.
I'm so tired I could just lay down right here.
Все, йдем, йдем, не нервуйся і мене не нервуй. Я тебе прошу. Так, нам сюди. Залізо нам не потрібно. Блядь, і куди? От сюди, напевно. На, ось віконечко. Я помню його. Я його пам'ятаю. Так, це забираю.
Так, залишити. Я думав, що прям треба залазити. Е... Так, це ця кімната. Ну, нам з неї треба трошки піти, напевно. Так, це візьмемо. Давай кастрюлечку візьмемо, так, щоб зараз це їсти приготувати. О, я тобі кажу. І це ж я от то ходив. А якби, ну, ти розумієш. Я мусив це зробити. Ну, не, не додумався би я сам отак от сюди залізти. Соромно дуже за це.
Thank goodness.
Але вже що маємо, то маємо. Так, це забираємо. Ну, давай, провіримо. Ти ж кажеш, там смітник пропустив. Так, це є. Так, що далі? Я, головне, тут нічого не пропустити. А що нам треба? Нам треба, хотів сказати, каву. Та кава якби і не дуже потрібна. Нам би набої. Нам би набої до цього пістолета нашого.
Never would have thought to look here.
Так, це візьмемо. А йому треба срочно поспати. Так, це заберемо теж. Туди вихід. Ну, йдемо сюди, подивимось. Чи ні? Туди не вихід.
Wonder if this is any good to eat.
Так, окей, у нас втома. У нас уходить цей ХП. Так, є, є. Я навіть не пам'ятаю, де я лом взяв. Забираємо це все діло. Є, і. Так, а ну, кинься. Ще є один у нас. Є. Це діло потрібне. Так, що тут? І в нас щось з здоров'ям не то. Це, напевно, оце, що ми спати хочемо, да? Е, чекай. Харчове отруєння, блядь. Ще вісім годин треба поспати. Давай, напевно, блядь. А. Добре, у нас є цей, да? Ну, давай. Ми можемо тут лягти? Температура добра. А ну, спальний мішок. Давай годинки п'ять. Здрімнем. Тому що у нас е, п'ять. А чекай. Ще три годинки треба зверху кимарнути. Ми нікуди не... Так, це зменшилось втома. Скільки в нас ще тут залишилось цього? Е, ще три годинки. Давай чотири. Та не п'ять. Так, їсти і пити. Зараз. Зараз.
Нам головне, щоб те отруєння харчове тут пройшло. Так, є. Що у нас по погоді? Сонце встає, але нам це нічого не, не каже. Так, давай водичку. Мазанем. Всі три баночки, я думаю. Гепнем. Отак, отак. Пий, маленький, пий. І оце. Є. Є, хорош. Так, давай тепер це запалим. І вже з цим будемо йти. Це не, не, не перевіряється. Е, ще що я хотів? Ще я хотів ось тут е, шапку цю нуль сім нуль шість кинути нахер. Е, тут це одягнути. Е, це кинем. <clears throat> І штани. Так, нуль вісім, от тут поміняємо. Так, а оце кинем. Все. Вже легше. Це майка. Майка нам не треба. Так, тут теж щось може бути. Нема нічого? А могли і лишити, блядь. Ну так, ну, в принципі, нам можна йти і на вихід. Що по кілограмашу? Ну, так нормально, десять кіло ще. Е, давай з їжею зразу розберемось, щоб потім випадково... Та ні! Ти зараз знову траванешся, дурню. Так, оце заберем. Це заберем. Що тут? Нічого. Верхня ця. То тільки в великих, по-моєму, та верхня відкривається. Шухлядка. Так, тут ще. А нам, в принципі, тут недалеко йти лишилось, якби. Кастрюльку можна викинути, бля. Лом, лом, лом. Та лом теж, в принципі, можна кинути. Ножа залишим. Що тут? Лут. Нам потрібен лут. Але для чого, я не знаю. Нам е, куліці потрібні. Сигнальні ракети. Давай, буду, буду уважніше. Може хтось... Чекай. Може хтось їх викинув, блядь. Ма, ніхіра.
Так, отут ми виходили. Оце, оце якраз... Е, але назад, то, да, якщо я зараз вийду звідси, то я назад не, не пройду. Хитрі, блядь. Бач, що роблять.
Hope nobody needs this anymore.
Ні, це залишим. Це заберем. Що це? Точильний камінь не потрібен. Так. Мені кулі, будь ласка. Лом ми при кінці вже викинемо. Опа! Це заберемо. Давай, одягнемо. Так, шмотки. Не ці, не тут, отут краще. Е, так, нуль вісім, нуль шість. М, м, м. Мені ще його ремонтувати, та на що воно треба? Так, нуль один, нуль дев'ять. Отут ми його і замінимо. А ці ми кинемо. Є. Тепер, тепер давай отак подивимось. Плюс сімнадцять. Та у нас вообще класно все. Так, це ми заберемо. Її обшукаємо. Лампу треба брати? Як ти думаєш?
What have we here?
Ну давай візьмемо. Давай візьмемо. Давай тоді зразу, зразу отак кастрюлю кинем. Це кинем. Е, що ще нам не потрібно? Це хай буде все. Тут все потрібно, все потрібно. Ні-ні-ні, це хай буде. Все, все інше хай буде. Чекай, отут ще щось могло бути. Нічого нема. Так, що ти такий стомлений? Бонус ситність. Теба? Ще плюс кілошки. Плюс п'ять кілограм. Так, то все оббігати, лутати я не буду. Ми одразу йдемо. Давай це візьмемо. На всякий випадок. Так, тепер можемо йти, виходити звідси. Так, що тут? Отут, да, да, да. Що ти тут? Маєш щось для мене?
This'll come in handy.
Маєш цю коф... кофтинку. Ну, давай подивимось. Щоб ми даремно... Опа, один і три одягнути. А тут? А тут замінимо цю. Тобто оцю кинемо. І того у нас далі сімнадцять. Тако кидай туди. Е, візьмемо ще один. Бля, у мене ж є цей. Тут ми теж лутати нічого не будемо. Я думаю, зразу можна йти на вихід, блядь. Все. Виходимо звідси.
Бля, даремно я це підпалив, виходить, да? Я пропоную, я пропоную іти по цим, по желізній дорозі. Чому? Тому що, тому що, тому що, тому що. Як би це пояснити? Так, давай, викидуйся. Бля, там може бути вовк. Дай сюди. Нам тут лишилось вообще фігню йти. Так, що тут? Нічого. Нічого. Бля, воно так шипить. Я ведмедя, блядь, не вчую. Ми могли би от тудою скоротити, але... Але ото тако бігати по цьому, я просто не впевнений в тому, що я вийду... Е... Ти мразина. Ні, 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 ні. Блядь. Ти бачив, він зразу, зразу на мене скочив. Треба тікати. Треба тікати. Блядь. Фальшфейер треба було б забрати. М-м. Так, е, бігати теж, давай сильно не будем. Так, де той Міхуїл? Тепер треба за ним тільки й дивитися, блядь. Що у нас? Три патрика є в цьому і один заряджений. Чотири. Треба по цим всім ходити, блядь. Десь мають бути патрони, тому що... Ну, це... А в мене... А в мене вже все. Фельдшвайерів немає. Давай назад беремо. Получається, в цей у нас і від вовків. Ну, так виходить, правильно ж. Ми з цього боку не заліземо. Добре. Спеціально там поклали. Вовка. Так. Давай дивимось. Тут ніхіра нема. А що, а що ти хочеш? Я хочу скрафтити цей, можу? Е, будь ласка. Скажи, що можу. Ні. Де він? А де він? Смолоскип, що не вистачає? Йоп, тудей. Молот, бля. Ні, це не то. Мені треба цей. Отут він? Не тут. Тут, не тут. Це одяг. Смолоскип. Смолоскип. Три палки. Так, мені треба три палки знайти.
М-м, треба йти. Треба йти і по дорозі вже знайти тих три палки, блядь. Блядь, і бігти я не хочу. І ті скотіни там. А до слідущого цього я Бог його знає скільки. Ну, кусочок, оце, оце от фінішна пряма до, до цього. До цієї хатинки, блядь. І ведмідь десь має бути. Так. Мені треба три палочки. Це для того, щоб я міг якось, якось відмазатись від вовків. Хоча б, хоча б частково. Так, там хтось лежить. Це от, оце. Ні, це каміння, по-моєму. Да. А здалеку так якби хтось лежав. Ади, ади, блядь, мерзота прийшла. Так, ми, нам туди треба дібратись. Ні, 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 давай без цього, я тебе прошу, блядь. Давай, не активуйся, блядь. Ти занадто якийсь жвавий, блядь. Будь нормальним. Дай добратися. Я так і не перевірив, чи... Іди поїж оленя от там, будь ласка. Я тебе прошу. Не треба. Ти ж сюди не зайдеш. Чи зайдеш, блядь? Mm, зайде він, блядь. Що ти хочеш? А він відстане чи ні? Чи треба по-любому... А! Сука, блядь! Як я налякався! Як ти, як ти активувався? Все, мені піздець. Ну, в мене нема нічого. Чи є? Мерзота ти, блядь, стара. Я думав, кулі там будуть. Нащо я виходив? Для чого, блядь? Я зараз весь подертий маю бути. Диви, я на цьому. Так, кровотеча і... Ну, я... В мене бінтів, я не знаю, чи є бінти. Давай назад, назад, назад заходь.
I'm gonna bleed out soon.
Скотіна, блядь. Так, давай подивимось. Блядь, шапка мінус, нахуй. Кинути, блядь. Все. Ти сюди теж зайдеш, блядь? А що це? Це в мене впало? Ніхіра собі. І це? Сигнальний пістолет, блядь. Ніж.
Feeling faint.
Ах ти скотіна. Так, давай по шуріку вилі... вилікуємося. Так, що тут? Бінти. Бінти є в мене? Немає. Блядь, не то кидаю. Бінти є, це забираємо. Швидше. Е, потім. Е, це сюди.
Є. Е, температура більш-менш, нам треба... Бля, нам по-любому треба лягти. Постав, будь ласка. Е, що в нас ще є? Все, все добре. Все добре, нам потрібно години три. Години три, щоб хпшка трошки піднялася, бо ми вмерли, блядь. Давай. Давай, щоб все було добре. Так, хпшка піднялась. Що у нас? Треба ще за три годинки. Чекай, що там їда, вода, їда, вода, їда, вода, є. А, це все, це, ну... А це добре, що... Годинки дві, давай. Це добре, що я хоч е, цей пістолет побачив. Треба ніж це ще забрати. На всяк випадок, блядь. Є. Ну, хпшка сильно не піднімається. Так, ножа забираємо. Все, будемо тупо стріляти в нього. Тому що нема йому прощення після цього. Пішли, де ти є? Ти ж мене тут чекав. Так, перезаря... От він, от, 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 ото, блядь, ходи нахуй. М-м. Так, треба його якось контролити. І не виходити так, як я це робив. Ось, о, бач, там наліво є е, дорожка. Це до того будиночку біля озера. І нам ще трошки туди прямо пройти і звернути направо, і ми, коротше, вже в цьому будиночку. Лиш просто він, він, ну, він прям мене виморажує оцим всім своїм. Але я думаю, нам вистачить куль. Давай, що ти там? Я вже від тебе ховатись не буду, хлопчику. Я зрозумів, що ти граєш не по правилам. Ти мене найобуєш. Е, тому, знаєш, от... Ну, це... Я думав, ти нормальний. Що ми будемо грати по правилам, блядь, я сховався, ти не лізеш. А тут ти такі, таку херню займаєшся, що мені аж стидно. Так, туди теж не будемо йти. Ти йди туди. Іди, блядь. За мною не ходи, блядь. Чуєш? Так, до речі. Е- сьогодні Starfield, Starfield виходить. Але я, напевно, я не знаю. Коли його е, цей... Е, коли його... Як то сказати? Про вихід цієї гри, коли почали говорити, я собі думав, знаєш, там, коротше, буде сюжетка. А після сюжетки можна буде, типа, онлайн оце все грати.
Встиг, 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 встиг. Біжи собі туди, я туди не йду, блядь. Можна було і сюди би піти, але я чомусь не хочу. Я піду ось отако і там зверну направо, бля. І диви, диви, він. Це ж недовго часу пройшло. Ні, ні, чоловічку, мені так не вистачить з тобою куль. От, на рахунок Старфілду. І виходить що? Виходить то, що е, вона ж, виходить, взагалі одиночна гра на, на, там, на сюжет, на проходження. Да, там куча тисяч годин того проходити. Е, куча цього всього. Ну, я так подивився, типа, цим мажорикам, яким дали. Скоро і я, може, таким буду, не знаю. Але тим, кому дали, там, по-моєму, першого числа, першого вересня, чи якого. Коротше, десь, десь на початку місяця дали їм цю гру. Я подивився. Ну так. То, блін, ну вона мені не дуже сподобалась. Ну що ти там робиш? Ти там від цього... Якщо зрівнювати цю гру з No Man's Sky, то No Man's Sky, ну, блін, тебе більше, більше цього, свободи в твоїх цих, в твоєму виборі гри, як там грати, куди бігти і одне друге. Ти, бо, ну, дурне, блядь, дурне. Так, нам сюди нагору. Ну все, ну, а якщо я не встигну? Ти бачиш, в мене куль нема. В мене дві залишилось. А воно вже пиздує за мною. Ти подиви, що робить. От, так що якщо так подивитись на цей Starfield, ну, я не знаю. Типу, да, графоній там має бути шикардезний. Але купляти гру для того, щоб... За... Ну, можна, в принципі. Ну, я не знаю. Я, напевно, візьму, запишу. Я не знаю, можливо, в неділю вона вийде, перша серія від мене. Та ви вже її бачили, напевне, всю. Я чисто так зніму. Подивимось, як зайде, зайде, не зайде, не зайде. Ну, я кажу, в No Man's Sky я граю, то там прям різниця небо і земля. Так, ти давай з-за гори тільки на мене не, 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 не стрибай, блядь. Так, ось о будинок, блядь, я його бачу. Так, а він що, десь там? Його... Де він? Ні, ну він оббігти мене не, не мав. Ну все, він відстав, він з секунд, блядь. А я вже тут. Ось о будинок, блядь. Прикинь, він зараз збоку на мене. Таратно. І мене нема.
Де ти є? Чекай, бо я десь застряв. Каміння, блядь. Пустіть мене. Тут теж нема смислу нічого дивитися. Треба йти до будиночку, блядь. А де він? Що, все? У мене ще одна куля є для тебе, дві. Я думав, мені не вистачить. От. Про Starfield. Коротше, моя думка така. Можливо, ну, типу, але це, ну, на кожного. Знаєш, типу, комусь це подобається, комусь ні. Да, там, типа, класно зробили це з тим, що ти корабель можеш пере, переробити так, як ти хочеш. Прям, ну, дуже класно. А все воно бігає, блядь. Що ти, що ти бігаєш, ти? Що ти тут ходиш? На. Шарас? Шарас, блядь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо нахер відси. <laughs> Все, я прийшов. Далі буде. Так, три дні, сім годин, сорок дев'ять хвилин. Ми нормально хірячили. Е... Ну що, на цьому ми завершимо. Ми нормально вклались. Е, ось за три ігрових дні. Скільки там, три серії було? Ні, менше. Ні, три, три. Один раз мене... Ну, повноцінних дві серії було, скажімо так. Е... Наступним, я так розумію. Давай, ну вийти в меню. Що буде наступне? Наступне. Так, чекай, виживання, випробування. Е... Нова гра, правильно? Нова гра. Ось це. Так, це ми пройшли. Ось це буде. Тепер, коротше, я на нього буду. Убивство ведмедя та вислідіть старого ведмедя до його... Ну, красиво так перевели, до його берлогу. Е, це, коротше, ми тепер за ним будемо бігати. Правильно? А що тут? Наближається тирим-пирим. За тридцять днів прийде буря. Накопичуйте, коротше, їжі, ото, оце мені подобається. Візьміть гвинтівку та знайдіть старого ведмедя. Він тут під дверми, блядь. Мені просто цікаво. А ну, чекай. Давай, просто зайдемо. Да, да, оце все, прийняти. Поїхали. Мені просто цікаво, гвинтівка тут? Він за дверми, блядь. Що, йдемо грахнем його і закриємо це питання. Де, де, де вихід, блядь?
Дай вийти, бля. Він не, не, не пускають мене, бачиш? Я хочу вийти. Ходи сюди, на. Дивись, дивись. Я зараз його стріляю, вбиваю. Все, він наш, бля. Він наш, на. Чекай, чекай, чекай. Та впади вже. Це я промазав. Добре. Ну все, ну, бля, я мав його вбити. Ну. Я мав його вбити. Так, а в нас є якийсь час? Немає, слава Богу. Добре, на цьому ми і завершимо. Дякую, що дивились цю серію. Надіюсь, вона вам сподобалась. Е, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.